Вас на медитації очищення Муладхари і її активації. Ця чакра потребує особливої уваги, адже вона завжди є фундаментом будови життя. Вона є першою, яка приймає удар на себе через різні випробовування в житті. В ній же пам'ять роду, програми, в ній же страх реальності, страх майбутнього. Це чакра заземлення. Що таке заземлення? Це процес тут і зараз. Це момент, коли ви відчуваєте тіло, коли відсутні думки про турботи сьогодні, завтра, через рік. Заземлення дає результат. Спокій, прилив фізичних сил, спроможність доводити все до кінця, ясність у думках. Тому після медитації обов'язково зробіть те, про що я скажу у кінці. Наслідок проблем з цією чакрою – це хронічні захворювання, підвищений ризик травм і нещасних випадків, слабкий імунітет, зниження загальної активності і недосягнення цілей. Це все відчувається в тілі як труднощі зі сном, постійна напруга в ногах і ступнях, холодні кінцівки, біль у куприку і попереку, слабкий імунітет і хронічна втома також є показниками блокування цієї чакри. Тож почнемо медитацію. Прийміть для себе зручну позу. Нехай ваше спокійне дихання почне свій початок з грудей. Вдих і видих через розслаблення животу. Ваше тіло – це величне ядро, наповнене кровоносними судинами, венами, м'язами. Все ваше тіло вже живе, адже воно дихає. Зробіть глибокий вдих і повільно видихаючи повітря, усвідомте, що вас наповнюють виключно корисні речовини навколо. Ваше тіло – це очищаючий і наповнюючий вас фільтр. На видиху ви впускаєте і закріплюєте у собі все здорове, корисне і поживне. Це повітря входить в кожну клітину вашого тіла. Тепер уявіть себе на полі, в лісі, а навколо вас величні гори. Ваше тіло випромінює тепло, і це живить вас у цьому просторі. Тепло тече разом з вдихом і розпливається з видихом по всім м'язам і клітинам. Ви там, де відчувається чисте, морозне, дещо прохолодне повітря, і воно очищає всі ваші органи, а особливо легені.
Уявіть, як ваше тіло починає примагнічуватися до землі. Ваше тіло – це єдине ціле. Ви відчуваєте під собою твердість. Направте увагу на ступні ніг, і якщо там є тиск або неприємна напруга, відправте ці відчуття у землю, в глибину і подякуйте за це. Тримайте увагу на ступнях і відчуйте, як вони розслабляються. Пальчики ніг, п'яти – це все в розслабленні. Направте увагу на ікри, геніталії, бедра. Нехай ці частини тіла також ніби стають тяжкими, але розслабленими і примагнічуються до землі. Перенаправте увагу у район живота і сонячного сплетіння. Ваше дихання стає глибше, і з цим напруга виходить через ваші стопи та впадає у землю. Відчуйте свої груди, горло. Ці частини тіла скидають напругу, і ця легкість і м'якість розслабляє вас. Наситіть себе повільним диханням і переведіть увагу на плечі, передпліччя, руки. Вони сходить напруга, тиск, вони тяжіють і з тим розслабляються. Переведіть увагу на обличчя та голову і відчуйте, як тиск і напруга вас покидають, а натомість ви відчуваєте легкість, невагомість і присутність. Тепер усвідомте ваше тіло від п'ят до маківки в моменті тут і зараз, в моменті усвідомлення. Ви відчуваєте тіло, а воно співзвучне з вами. Відчуйте в районі тазу помірну, легку пульсацію. Направте увагу на цю частину тіла і побачте кулю. Вона пульсує, і вібрація співзвучна з вібрацією землі. Ця куля розкручується і насичує своєю силою вашу кореневу чакру. Ця вібрація розповсюджується по вашому тілу, як розповсюджується вібрація по землі. Ви зараз єдине. Провідчуйте, як з вашого копчику і аж до ядра землі проходить золота нитка. І ця нитка насичується ядром землі.
Вона насичує вашу пульсуючу кулю. Споглядайте за цим. Адже з кожним потоком сили по нитці ця куля віддає пульсуючі хвилі до всього вашого тіла і аури. Ця пульсація відображається думками у вашій голові. Повторіть їх. Я звільняюсь від минулих страхів, гніву, болі, відчуття провини. Я обираю життя. Я приймаю і люблю своє тіло. Я відчуваю з ним контакт. Я відчуваю себе впевнено у всьому і завжди. Вдихайте ці слова у своє тіло і закріпіть цю пульсацію сили у собі. Закріпіть цей стан і побудьте з собою. Ви можете споглядати за кулею, за ниткою, а можете повторити про себе свої афірмації. Підкріпіть цю медитацію діями. Тоді ви гарантовано відчуєте дієвість цієї чакри. Ви можете сходити на масаж чи зайнятися спортом, потанцювати або просто зайнятися йогою. Ви можете пройтись по місцях, де ви ще не ходили. Ви можете зробити банальне прибирання, маленьку перестановку чи створити комфортне, уютне містечко для себе. І так, будьте готові, що треба дозволити собі це зробити. Це легко. Це буде активація чакри. Саме це підтвердить вашу турботу про себе. Це надасть результат в перспективі. А для закріплення такого стану бажано робити цю медитацію двічі на тиждень. Ви можете робити її навіть перед сном чи під час ранкової тиші.